Взяла.
Марічка, привіт.
Привіт.
Що робиш?
Буду покривати виріб.
А, це що? Я бачу, це на тарілку не зовсім схоже, да?
Чого? Схоже.
Схоже?
Ну, якраз на тарілку.
Буде тарі... Тарілка буде?
Ну, подивимося, що вийде.
Не відкриває всі карти хитрюшка яка. Я то знаю, що це буде. Це секретний заказ у нас. Не заказ. Ну, заказ, да. Заказував я, мої дорогесенькі. <laughs> Попросив Марічку допомогти мені в одному м, проєкті. Там в цьому проєкті аж п'ять чи шість деталей точених. То Марічка першу детальку вже почала точити нам. Я думаю, і їй, і вам все це щастячко сподобається. Так що, мої дорогесенькі, невеличкий анонс.
Диви, яка, яка краса.
Шикарно. Ну це ж рубінія, це ж не акація, правильно? Це псевдорубінія, да? Чи псевдоакація?
Ні, насправді, якщо брати дендрологію, то акація в наших широтах не росте. Акація – це Африка, це дуже-дуже південь.
Хорошо, а це що?
А це робінія псевдоакація, те, що в нас називають акацією.
Ну, значить,
Родина бобові – це робінія псевдоакація.
значить, я сказав правильно, рубінія, правильно?
Так, робінія.
Робінія.
Робінія псевдоакація.
Вона просто шикарна, да? <clears throat> А в нас акація не росте із-за того, що вона не зимує, да?
Так. Ну, це не, не дерево наших широт. Просто вони дуже схожі по квіткам, тому у нас і називають її акацією.
А насправді це просто робінія.
Так.
Але вона прекрасна. Оце її ці переливи, да?
Переливи схожі на ясен, але бачиш, у неї така, такий колір жовтий, такий прям до золотого. Диви.
Ну, ясен, ясен ж так не грає він.
Ну чого, ясен теж грає.
Чи грає?
Ясен грає, і якщо ти візьмеш не дошку, а чурку, то він ж теж буде грати.
Дошку, але е, товсту, да?
Ну да. Він ж теж буде грати, і будуть оці всі переходи. Єдине, що колір, зовсім відрізняється колір. Ясен ж буде білий, ну, може там щось таке бежевого.
Ну, мені кажеться, це робінія, <laughs> будемо ж правильно називати.
Да.
Мені здається, вона і тяжча в обробці, вона більш твердіша, ніж ясен. І важча
Е, ну, важче ти маєш на увазі по вазі?
по вазі.
Ну, все ж відносно. Пам'ятаєш, ми якось ясен брали, той, що такий з запахом був? Він ж теж був тяжкий.
Ну, той взагалі був як залізо, з-під нього іскри летіли.
Да, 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 да.
<laughs>
Тому...
В общем, ладно, дорогесенькі, не будемо вас томити своїми розмовами. Ось вам.